Всім привіт! Вітаю вас на своїй онлайн-прийомці. Нарешті, хто пам'ятає ось ці ключі серії покажи. Сьогодні я, можливо, до них доберуся. Клієнт вислав, зараз я їх поїду почищу і подивимося, що з цього вийде. Ще раз зафіксуємо вагу. Так, вага п'ять кілограм чотириста грам. Зараз я їх поїду почищу і подивимося, скільки вийде чистого виходу латуні. Отак, тоді продовжуємо далі. Ну що, шановне товариство, епопея з ключами ну, вже доходить до свого логічного кінця, до завершення. Значить, важко, важко з ними було, вони не билися, потім не хотіли ще горіти, але випалив їх. Ось. Ось в такому стані вони вже, бачите, латунь, бронза, ну коротше, по сто шістдесят гривень кілограм. Тепер що це ми робимо? Ми їдемо на приймальний пункт, щоб, щоб це все зважити і розрахуватися з клієнтом. О, то так, ну цікаве таке було заняття, мені самому цікаво, скільки вийде. Там було ніби п'ять кілограм чотириста грам. Зараз ми приїдемо, це все подивимося, зважимо і розрахуємося. Ну, зараз побачимо, що вийде. Телепортувалися ми на приймальний пункт і важимо наші ключики. Так, а ну. Так, цікаво, скільки зараз відійшло. Це викидаємо. Дивіться, ми маємо три кілограма п'ятсот грам. Було п'ять і чотири. п'ять і чотири мінус три і п'ять. один і дев'ять кілограма відійшло е, тої пластмаси. Тепер ми, дивіться, з клієнтом домовлялися, що на момент, коли я буду випалювати його, ми помножимо на цю ціну. Сьогодні у нас латунь по сто шістдесят гривень. Множимо. сто шістдесят гривень. Сірий, покажи. Клієнту піде на карту п'ятсот шістдесят гривень. Все заради контенту, бачите? Але так, поганенько вони палилися, але це таке. Також отримали ми посилочку. А, до речі, за ключики, хто відсилав, щоб було швидше, можете мені написати, або я вечором прийду, бо змінив телефон і Viber, всі контакти залишилися там. Історія повідомлень, то я вечором вас знайду. А якщо мене побачите, то можете мені написати, буде трошечки швидше. Сьогодні отримав посилочку. Дивіться, чому вигідно саме нам відправляти. Сьогодні була історія от ідеальна про нашу прийомку. Чоловік каже, сижу вдома в селі, щоб здати мішок міді, треба їхати в район, в базарний день і там здавати. І поменшій набагато ціні. Він каже, в магазині в селі відкрили нову пошту, я на велосипед, треба було хліба купити, поїхав, в магазині залишився мішок міді, і через три дні вже посилка в нас, розумієте? І ми йому вже на карту відправили кошти. Ну, ідеальний варіант. То ми зараз будемо перебирати ось такі всякі посилочки є.
Цікаві. І будемо працювати з посилочками. І сьогодні будемо помаленьку розраховуватися. Думаю, до кінця вечора з вами всіма за ці посилочки розрахуємося. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал, багато є цікавих відео по металобрухту. По цінах в шапці профіля є посилання на ціни, де завжди актуальні ціни. Всім гарного вечора, до побачення.